Вітаю, друзі! До вашої уваги Suzuki SX4 2012 року з об'ємом двигуна 1,6 літри, газ-бензин. Комфортний та динамічний хетчбек на повному приводі. Автомобіль оснащено газовим обладнанням, яке вписано в реєстраційний документ. Ось таке багажне відділення, темний тканевий салон, світла стеля, передні склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал заднього огляду, підігрів дзеркал, мультикермо, механічна коробка перемикання передач, підігрів передніх сидінь, блокування повного приводу, кондиціонер, магнітола MP3 та інше. Пробіг у автомобіля 206 тисяч кілометрів. Запрошуємо всіх на огляд та тест-драйв за адресою: місто Дніпро, вулиця Запорізьке шосе 63, парковка торговий центр «Метро». Автосалон «Хапай авто». До зустрічі!